Друзі, сьогодні у нас на огляді Subaru WRX, це 16 рік, 2 літра турбо на 270 сил. Вона на повному приводі, такий горбатий капот, дуже борза тачка, чорна, на чорному салончику, зараз покажу, такий дифузор, чотирьохствольний вихлоп, є сабелька, дуже стильна тачка, в принципі, без нюансів, з маленьким пробігом, зараз покажу вам більше по салону. Так, вона на палці, кул, є у нас така штучка. Так, повний електропакет, вона на чорному потолці, салончик з красної строчки, повний мультируль, гарна комплектація для Subaru, камера заднього огляду, музика конектиться, підігрівчики у нас є. Вона дуже-дуже чиста, дзеркало з автозатемненням. Так виглядає по салону. Друзі, пробіг у нас 60 з копійкою. Так, вона по салону ззаду. Дуже охайна тачка, правильно. Та гарно їде. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Кому цікаво. Реально прикольна японська зажигалка. Всіх очікуємо в нас на тест-драйв.